Ми прожили з синім бананом сто днів на одному блоці. Так так, зараз всі диванні експерти почнуть писати:
Ой, вкрав ідею у Візі. Це, по-перше, не ідея Візі.
А докладніше, ось приклади відосів, де купа-купа чуваків засняли ту ж саму ідею. Тому ми, як і wezy, просто скачали цю мапу з інтернету. В цьому відео ви побачите, як на одному блоці ми збудували багато будівель, статуї бананів та чи вдасться нам перемогти дракона. Ми скинули один одного, тому що у нас, як завжди, на початку виживання починаються припадки. Ми зрозуміли, що нічого нормального з того не вийде, тому почали грати нормально. Ну, як нормально? У нас заспавнила скриня, та у ній був не дуже лут, але пізніше я дуже впав. Але у нас стоїть Keep Inventory True. Я почав розбудовувати наш острів, але разом з тим почався гавняний дощ. Заспавнилося відро води, тому я скористався ним, поставивши під блок блок для того, щоб гравій не падав униз. Почекали десять секунд на нову фазу, я розширив платформу, змайстрував скрині та поставив їх чим подальше, щоб їх не підірвало зелене чмо. Та нам Бог знов подарував чудо з небес. Продовжили добувати блоки, та у нас заспавнилась ще одна свиня. Я помітив траву, тому одразу додумався своєю головою, щоб ця трава розрослася. Потім я сказав го добувати блок та зрозумів, що ми промахали блок трави. Знову заспавнився блок трави, тому ми почали молитися для того, щоб вона якомога швидше розрослася. Мене скинув синій банан, але це все було зроблено спеціально. За нашу смерть дають два дерева. Тому ми думали, що ми генії, але це працювало тільки п'ять раз. Побачив, що розрослася трава, я продовжив ламати цей нудний блок. Заспавнилася корова, я не став її вбивати, тому що синій банан збудував загін для нас. Окей, ми всього лиш проживемо там перших п'ятдесят днів в загоні. Намагався завести цих свиней, і за того, що вони жирні, прийшлося зламати хвіртку. До того ще дехто затовкав за одну корову. Ми удвох, а точніше дехто просто дивився, як я намагався загнати двох корів. Пізніше мені все-таки вдалося це зробити, але тут ще й овечка, яку я ледве загнав. Я скинув ще одну тварину з нашого острова, бо від неї було мало користі. Заспавнилася курка, ми не роздумуючи, її просто скинули, та у нас почався лютий fight. Продовжили здобувати блоки, заспавнилась курка, та ми дуже сильно подбали про неї. Синій банан увійшов у азарт і казав: припини, бо цей моб реально нам потрібен, помстився за овечку. Ми почали чекати на нову фазу. Це була кам'яна фаза, тому ми починали грати більш-менш адекватно. Заспавнилося залізо, і я побіг майструвати дві пари кам'яних інструментів. Заспавнилася грибна корова, ми хотіли її долучити до борделю, але я випадково рубанув овечку. Ми вирішили збудувати віп-бурдель для цієї пані, тому що нам просто банально було лінь з нею морочитися. Синій банан сказав підійти до нього як приманка для риби, але в результаті мене просто скинули. Я запропонував виловити мене з цієї калюжі, це була дурнувата ідея. Я сто процентів не хотів вбивати кролика, мене хотіли скинути вудочкою, але вийшло наоборот. Я висвітлив наш острів, та цієї ночі у нас не було ані одного взриву. Відремонтовуючи платформу, я... ви самі бачите. Я помітив, що кріпер підірвав один блок трави, тому я просто скинув цього довбеня. Падаючи знову в цю чорну диру, я придумав мирний переговор. Я не знаю, що я ще сказав, суть полягає просто не скидувати один одного. Ми продовжили здобувати блоки, заспавнились зайці, я почав їх вбивати, та синій банан подумав, що я теж зайчик. Я Він мене скинув. Ми знову добували блоки, знову заспавнився кріпер, ми, як суперпрофесіонали, підірвали його. Я, як зазвичай, відремонтував платформу, ця патлота почала щось доказувати, але всім все рівно, хто він, та ми продовжили здобувати блок. Так як у нас не було жодної овечки, ми фармили нитки з пауків, та таким чином ми нафармили дві вовни. Ми докопалися до нової фази, тому я присідав і пригав від щастя. Ми побачили перше золото, тому у нас самий Майнкрафт заставив змайструвати залізні інструменти. Заспавнився вовк, я від радості його вдарив, та ми змушені були його вбити. Заспавнився ведмідь, ми почали дуже погано виражатися, він обідився та прийшлося його скинути. Заспавнився козел, тому по розказам професіоналів козли це така собі тема, тому я скинув ще й другого козла. Заспавнилося два терористи, які почали вбивати всіх тварин на своєму шляху. Ми ліквідували всіх терористів, але були дуже злі із-за того, що у них було більше ай к'ю, ніж у нас. Але ми їх переіграли тим, що вони більше не зможуть залізти у загін. Заспавнила ще одна піда лисиця, але у неї не вистачило ай к'ю, щоб зламати паркан, тому вона померла тупою смертю. Появився ще один пес, та я по рефлексу почав фігачити його. Я поплатився за це. Я помітив лід у своєму інвентарі, тому я як професійний майнкрафтер поставив його, щоб він перетворився у воду. У скрині попався ще якийсь лід, та другий професіонал на острові сказав, що цей лід сто процентів розтопиться. Нам дропнули дуже багато золота, та в цей ж момент розтопився лід, і тепер у нас два відра води. Спокійно копали блок, та почалося монстр паті. Ми удвох померли, та моби кудись просто зникли. Цей довбень не зміг приручити пса, тому він просто його зафігачив. Пізніше ми все-таки нормально налаштувалися на гру, та я почав розширювати острів. Я зрозумів, що у нас взагалі немає дерева, тому очевидно я почав вирощувати його. Знову заспавнились якісь скелети, тому ми швиденько їх ліквідували. Ми почали відділяти острів з паростками від платформи, де ми фармимо ресурси. Ми зробили невеличку переправу на другий острів. Заспавнилась скриня, у ній був офігенний лут, та після неї почалась нова фаза. Я розширив плантацію дубу в три рази, щоб у нас було багато дерева. У нас було кісткове борошно, тому ми почали вирощувати дуже багато дерева. Заспавнилось два кріпера, які в цей раз не змогли нічого підірвати. До речі, в цей момент синій банан здобув перші діаманти. Появився зомбак, ми його вбили, та після нього ми здобули ще два діаманти. Зробили спеціальну скриню, в яку зложували весь лут, який піде на будівництво хати. Заспавнився кріпер, і я наніс йому кріт по голові, тому він трішки приліг. Дуже довго здобували ресурси, та не помітили, як у нас почалася нова фаза. Продовжили здобувати блоки, та нам спавнилось дуже багато трави та моху. Заспавнилась риба, та синій банан хотів її спасти. Синій банан спас одну рибу, я теж був не промах та приніс йому обід. Появився міні-зомбі на курці, ми вбили того малого засранця, бо ми хотіли спасти курку, але нам стало лінь з нею морочитись, тому вона піде на бульйон. Заспавнився павук, та ми не стали його скидувати, бо нам потрібна була ще одна нитка. Ми вибили нитку, добили цього солдатіка. Ми нарешті змайстрували собі ліжко, яке не могли зробити більше ніж десять днів. Знову взяли кісткове борошно та вирішили нарубати остаточну кількість дерева для нашої хати. Я поставив ще один лід, щоб він розтопився. Пройшла буквально одна хвилина, та ми нарешті зробили безкінечне джерело води. Заспавнився аксолотль, ми одразу запихнули його у воду. Пізніше заспавнилось ще два аксолотлі, та у них почався жорсткий тім. Ми їх погодували, та з'явився якийсь маленький чел, але нам, чесно кажучи, було все рівно на нього. Та ось приклад того, як вони всі повиздихували.
До єдиного повністю. Ми змушені були вбити цю корову та зламати цей паркан, бо вона нам мішала в будівництві. Почали пробудовувати дорогу до нового острова. Я зробив загрубілий ґрунт, та ось таким чином я почав перероблювати загрубілий ґрунт в нормальну землю. Тим часом синій банан почав будувати платформу. Я переробив весь закам'янілий ґрунт в нормальний ґрунт. Я наглядав за тим, як працюють мої раби, та в кінцевому результаті нам не вистачило ґрунту. Ми одразу додумали забрати землю з центру, де зробимо підлогу з дошок. Але у нас, як завжди, якісь проблеми. Назбирали трішки ґрунту, та нам його знову не вистачило, тому прийшлося розбирати знову центр. Доробили підлогу для майбутнього дому, збудували перший поверх, нам здалося дуже маленькою хатою, наша фантазія розгулялась, і ми зробили три поверхи. І до речі, цей імбіцил скинув мене у безодню. Я взяв зі скрині всі скрині, які у нас були, та на нашу думку ми зробили найбільший склад у світі, який тільки можна було собі уявити. Ми почали переносити ресурси у дім, нам було мало скринь, тому ми додали у підлозі ще декілька діжок. Зробили невеличку кухню, продовжили здобувати блок. Почалась нова фаза, потрібно було почекати. Я профігів від того, як швидко можна задекорувати нашу платформу, тому я всю платформу зробив з моху. В кінцевому результаті ми офігіли з того, що ми змогли зробити таке. Цей тип почав будувати без мого дозволу, тому він полетів. Так. Після цього ми просто дурнувато почали вбивати один одного по тисячу раз, та все дійшло до того, що це перетворилось у гру, де синій банан мав зламати мені ліжко, щоб я не зареспавнився. Ми займалися фігньою, а точніше пробували мене виловити на вудочку. Потім ми все-таки продовжили займатися дуже цікавим ділом, а точніше ламати цей блок. Заспавнилось дві черепахи, на цей раз вони мені сподобались, тому вони тепер живуть з аксолотлями. Заспавнився спрут, та на цей раз він мені не сподобався. Появився якийсь тіп, якого ми просто скинули, він нам дав ефект втоми, тому я просто суїциднувся. Почалося монстер-паті, ми очевидно померли, і за того ми не стали з ними тусити, а просто поскидали цих довбенів, а також я теж впав. Я випадково рубанув тімейта, а пізніше прогнав нових черепашок з острову. Заспавнила скриня, там був дуже, дуже крутий лут. Я затестив тризубець та почалася нова фаза. Подивився на мобів, які тусили на нашому даху. Дочекалися нової фази, це була пустеля, ми продовжили здобувати блоки. Заспавнилося два розбійника, яких ми дуже швиденько ліквідували. З лисицями у нас не було файних спогадів, тому вони відправились на інший світ. Заспавнився Петро, на якого нам перший час було насрати. Появився ще один носатий, це був Біллі. Ми продовжували здобувати ресурси, але заспавнилися поборники, які просто безчайдушно вбили нашого Біллі. Нам також дали звіздюлей, ми були дуже злі на цих типів, тому мовчки продовжили здобувати блоки. Як зненацька заспавнився Тоні, та ти що? Я з повагою посадив Тоні у човен та відвіз чим подальше від спавну. Також його братан теж хотів присісти, тому я звільнив місце для цієї молодої парочки. Почалося монстер-паті, я провалився у дирку, як зазвичай, та помітив, як наших селян просто побивали на наших очах. Тому тепер у нас, як ви можете помітити, немає рабів. Ми продовжували здобувати блоки, заспавнився осел, я моментально його скинув. Ми продовжили дуже динамічно здобувати блоки. Знову появилося два осла, вони мене збісили своїми звуками по типу Тому ми їх скинули нахрен, здобували блоки, заспавнилась Мішель. Я почав кричати: "Перемога буде!" Ми вибили двері та навіть зламали кусок стіни, а все заради того, щоб замурувати Мішель в стіні. Після того ми забулися про неї та продовжили займатися рутиною. Помітили перший раз блок незериту, зробили новий місток для того, щоб зробити новий острів для посівів. Та я почав на своє око робити круг, але він вийшов не дуже круглим, тому що форма нагадувала діамант. Зробили підлогу зі землі, бо ми бідні блі. Я перекрив воду цьому довбаню, це було дуже смішно. Ми почали сперечатись, у кого краще відро, в результаті я полетів на дно. Пізніше цей недоумок знову мене скинув. Я зробив ось таке обведення для головного острова, додав паркан, щоб менше скидували один одного. Синій банан пішов спати, а в цей момент я закінчив робити паркан, тому тепер тут має бути безпечніше, але з нашим пофігізмом це не допоможе. Також за цілий день грання в Майнкрафт я накопав три тисячі триста дев'ять блоків. Зайшов додому та я вийшов з гри. Зранку у мене був дуже класний настрій. Записування. Зробив ще три вовни та змайстрував ще одне ліжко. Та тепер ми нарешті змогли одночасно поспати. Ми не знали, де поставити друге ліжко, тому ми як професіонали зробили скляну колбу для Мішель. На місці Мішель ми поставили ліжко, це було нереально смішно. Ми вирішили збудувати селище для селян. Спойлер, воно буде без селян. Зібрали всі матеріали, знесли ось цю обригану підлогу, так як на вулиці вже зима, тому ми вирішили зробити підлогу зі снігу. Получилося вроді би прикольно, розбавили підлогу кальцитом, зазначили два фундаменти для майбутніх домівок, зрозуміли, що два це буде замало, зробили ще третій фундамент. Виходять ось такі креслення. Мого тімейта загнали робити уроки, він скинув мені всі свої ресурси. Я почав зводити каркас першої домівки, виходить ось така кибітка, змайстрував багато сходинок, поставив смолоскип, та ось така хатинка вийшла доволі непогано. Одразу зробив другу домівку, трішки побільшу, та також ратушу, точніше найбільшу домівку в цьому селі. Почав проводити доріжки по всьому селищу, зробив сніговий килим та засипав ним всю територію, де було пусто і чогось не вистачало. Вийшло просте селище, про яке ми забули після того моменту, як я його збудував. Я почав будувати ще один місток у своєму стилі, тому все, що я будую, повинно бути з парканчиками. Зі сторони посівів я теж вирішив зробити місточок, щоб було зручніше переміщатися. Пізніше я збирав врожай, та це були дуже важливі кадри, без яких це відео просто б не вийшло на YouTube. Мій тімейт довбень повернувся, тому я почав робити йому екскурсію по хаті, в яку ми більше ніколи не зайдемо. Вихвалявся дахами, які я зробив для домівок. Я перестав вихвалятися, тому ми почали робити нове коло. Ми робили його на рандом, тому мене це вкурвило. Але пізніше ми, як два довбаня, старалися скинути мене вудочкою в безодню.
Хотів щось прокоментувати, але... Ми згадали всі уроки математики та почали будувати коло. Воно вийшло найкращою будівлею, яку ми взагалі будували в цьому виживанні. Пізніше ми зробили ще ось таке красиве дно. Ми не знаємо, для чого ми його зробили, воно просто красиво виглядає. Заповнили цю всю територію ґрунтом, взяли блок трави, який валявся у скрині, поставили цей блок трави для того, щоб тут почалась розростатися трава. А в цей момент ми напружили свої мозги для того, щоб вичислити, де знаходиться центр цього кола. Збудували якусь червону коробку. Це амбар. Я змайстрував діамантове кайло та здобув перший незерит. Продовжив будувати амбар, а точніше дах для нього. Ми добудували амбар, він був просто офігезний. Почали робити загони для тварин, їх було спочатку два. Пізніше цей довбень зробив якусь тюрму, я не одобрив цього, тому зніс це під ноль. Та я показав майстер-клас, як потрібно будувати загони. Ми повністю добудували амбар, та це реально було офігенна будівля. А також я офігенно впав. Ми пообіцяли коровам люксові апартаменти, тому вони без ніяких проблем зайшли у загін. Але з овечками були деякі проблеми, тому що вони не знали, що таке по черзі. Одна з них хотіла взлетіти у космос. Ми все ж таки завели їх у загін. Також я привів першу свиню, другий свинтус неохочо, але теж зайшов у загін. А потім я, як остання скотина в цьому світі, почав їсти їх родичів на їх очах. Вони настільки обідали, що відвернулися від нас. Заспавнилось пару блейзів, та ми знатно офігіли, тому що вони могли нам спалити цілий острів. Я вибив з них одну палицю, не встиг поїсти свинини. Заспавнились нові падлюки, яких ми ліквідували та чуть не спалили острів. Я придумав геніальну штуку, а точніше зробити купол, щоб всякі блейзи потрапляли в умовну пастку. Ми взяли скло та збудували невеличкий купол, який спростить нам життя в десять раз. Я зазначив головний блок, ми зробили найкращу підлогу у світі, додали таблички та написали, що знаходиться в кожній стороні острова. Також ми зробили їх більш яскравішими. Та ми випадково збудували лоббі. Пізніше ми профігіли від того, що у нас на острові, де стоїть амбар, заспавнилось пару корів. А все це із-за того, що тут більше ніж тридцять блоків трави. Також я почав будувати нові переправи на нові острови. Освітив всі переправи, які у нас були, збудували ще одне ідеальне коло, засипали його ґрунтом. Та ми вирішили, що на цьому острові буде гора та в ній буде шахта, а у шахті генератор кругляку. Не питайте, як ми це вигадали, мовчки. Я добудував штучну гору, подивився на вхід, то у мене впала щелепа від красоти цієї шахти. Не встигли її добудувати, як там вже заселилися квартиранти. Ми змушені були прогнати всіх мешканців, тому що це наша територія. Я як справжній герой побіг у атаку, я помер. Ми зробили підлогу для імпровізованої шахти, недовго думали та почали будувати банальний генератор кругляку. Ми змогли його зробити та були раді капець. Як ви бачите, генератор кругляку працює так, як і має працювати. Як ви знаєте, я геній, тому я вирішив, що ресурси, накопані в шахті, ми будемо перевозити на вагонетці зі скринею. Нам настільки сподобалося будувати коло в Майнкрафті, що нас вже ніхто не зміг зупинити. Тому ми збудували ще одне коло. Почали заливати ці всі траншеї водою, розсадили всю тростину, яка у нас взагалі могла бути. Ми притримувалися нашого стилю, тому додавали парканчиків. Та у нас вийшла не автоматична ферма тростини.
Я не знаю звідки, але звідкись він прийшов, та я професійно підірвав його. Ми це все відновили, та як я вже і казав, ми дуже любимо будувати кола, я повірив у себе та почав будуватися ніндзя бріджином. Якби це був хардкор, я би сто відсотків впав. Пізніше ми спорили, яке я їм морозиво, добудували коло, я доїдав морозиво, а цей тіп будував підлогу. Я змайстрував стіл зачарування. Ми вирішили, що іменно тут будемо чаритись, тому я поставив всі книжні полиці. Та зона для чарування готова. Ми взяли всі діаманти, які назбирали за весь час, та змайстрували собі два сета діамантової броні. Ми були дуже раді. Капець, які раді! Також я змайстрував діамантові інструменти і дві діамантові мотики. Жартую, ми не настільки багаті, щоб майструвати це лайно. Ми виконали весь залізний мотлох та вирішили більше ніколи не згадувати про них. Пізніше синій банан відійшов, та все, що я зробив, це... А якщо серйозно, то я переплавляв мідь, яка нам ще знадобиться, продовжував здобувати блоки, та я зовсім не очікував, що може заспавнитись гаст. Я одразу його зафігачив, але защита не спрацювала. Я швиденько все відновив та продовжував здобувати блоки. І знову заспавнився гаст, якого я вже другий раз зафігачив, та прийшлось другий раз відремонтовувати купол. Почалось монстр паті, та я прифігів від того, наскільки багато там було мобів. Ні разу не помер, я ліквідував всіх мобів. Продовжив здобувати блоки, заспавнилась скриня, в якій був просто максимально офігезний лут. Докопався до нової фази, я був дуже радий. Заспавнився бджел, він був сігмою, тому я випустив його на волю, продовжував здобувати блоки та заспавнилось дуже багато бамблбі, які хотіли мене вбити. Продовжував здобувати блоки, заспавнився кет, я його випустив. Пізніше заспавнився якийсь циганський табір нахрен, поїв хліба та мене кікнуло зі серверу. Прийшов синій банан, він скинув мені лазурит, бо мені було ліньки просто піти його взяти. Ми почали чаритись, та в кінцевому результаті вийшло щось таке. Також я всю мідь переробив в мідні блоки. Хотів зробити незеритову броню, по факту обісрався і затупив. Та зрозумів, що я наклав орнамент з незериту. Пізніше ми вдвох доперли та пофіксили собі броньку. Продовжили здобувати блоки, та пізніше заспавнились ендерміти, які нереально сильно нас бісили і не давали нормально копати блок. До речі, я забув показати, що ми збудували статую бананів. Це найкраще, що ми будували за це виживання. Здобували блок, почалося монстр паті, розібралися з тусовкою, яка заспавнилась. Я, до речі, навчився літати, як бачите. Але чуть не помер, до речі. Здобували блоки та вбивали ендермітів. Ми вже почали жалітись, де портал, та він зненацька заспавнився. Ми були нереально раді, до того у нас при собі було одне око енду. Ми відправились додому, я зробив ще шість очей енду, взяли всі важливі ресурси, я почав активувати портал в енд. Ми одразу телепортувались та, як не дивно, заспавнилися у енді. У мене не було луку, тому прийшлося вручну будуватися до кристалів. Зламав перший кристал та чуть не помер. Ми почали спорити, хто кращий бжел, але один з бжелів Якось умудрився застрягти в обсидіані. Як ви можете помітити, я забив болт на це та продовжив ламати кристали. Ми, як два генія, догадались ламати кристали перлинами. Тому прийшлося вбивати ендер дракона. Це було максимально нудно, але наніс останній удар по його інтимному місці, та цей дракон подох як останній лох. Ми забрали це здоровезне яйце, яке нікому не потрібне, кинули перлину в портал, заспавнились десь в жопі, потратили до хрена часу та знайшли корабель. Я вбив шалкера, як тупер не зміг забрати елітри, але все ж таки додумався. Я хвалився та офігівав, наскільки в мене круті елітри. Знайшли ще один корабель, повторили цю всю процедуру, але, на жаль, дещо не сходилось. Ці елітри були мерзотними, просто обдристаними, обриганими. Цей довбань вже зібрався кудись летіти, але я був зобов'язаний забрати цю річ, яка нам нахрен не потрібна, тому ми забулися про це в цю ж хвилину. Ми полетіли назад до порталу, та на останній день я просто розбився. Коротше, пацани, всім дякую за перегляд. Якщо тут зараз якийсь ютубер, то знайте, перед записуванням відосів не їжте ніколи мандаринки.